Сучасний, зручний і такий потрібний автомобіль подарували добровольцям полку «Дніпро-один». Окрім відмінних технічних характеристик, які має авто, цей японський позашляховик ще й праворульний. Військовослужбовці кажуть, це важливий фактор.
На передовій завжди снайпер, він розуміє, що потрібно обрати кого в першу чергу – шофера, о, бійця того, який сидить за кермом. Тут зовсім по-іншому є. Слава Богу, що соц, соц, соцполітика дала дозвіл, і вони благодійно розтаможили її. І така машина, вона, ну, це вездеход, вона всюди пройде, куди потрібно.
Гроші на подарунок, а саме дві тисячі доларів, зібрали дніпропетровські підприємці на чолі з військовим капеланом полку «Дніпро-один». Бізнесмени розповідають, ідея подарувати автівку прийшла після того, як вони самі побачили, на яких машинах доводиться їздити нашим захисникам у зоні АТО. Тож зв'язалися із англійськими волонтерами, саме вони й допомогли придбати позашляховик. І ось нарешті авто у Дніпропетровську.
Когда мы были последний раз на передовой, обратили внимание, что у людей та машина, которая была, она уже не ездит. Поэтому появилась идея купить машину и выделить людям. Как раз, видите, машина такая, что можно где-то там и пулемет поставить. Когда в стране идет война, надо всем миром защищаться. Когда была Отечественная война, знатные сталевары, там, богатые люди покупали на свои сбережения танки, самолеты и отправляли на фронт. Это не благотворительность совсем.
Скільки людей взяли участь у зборі коштів, точно сказати ніхто не може. Так само, як і хто скільки грошей вклав. Підприємці кажуть, кожен пожертвував скільки міг. Результатом задоволені.
Машина обалденная, нравится. Я лично двести долларов. Но у нас э, таксы не было. Кто сколько мог, тот столько как бы и скидывался.
Задоволені і самі добровольці, кажуть, саме така автівка їм і була потрібна, адже порівняно із тими, на яких доводилось їздити раніше, ця машина має чимало переваг.
Почему мы просили такую машину? Потому что в первую очередь для вывоза тех же пострадавших в результате обстрелов и всего с передовой линии. Потому что скорой помощи не проходит, в этой машине откидывается борт и спокойно туда ставятся носилки, и можно размещать э, раненых, вывозить.
Наразі машина у військовослужбовців полку «Дніпро-один». Там її підрихтують, зроблять корпус міцнішим та вже за кілька днів випробують у зоні АТО. Вікторія Журавель, Микита Березін. Новини п'ятдесят першого.